Доброго раночку усім, вітаю вас з сонячної, дуже спекотної Вінниці. У нас скільки днів така спека стоїть, майже до сорока градусів доходить. Е, сьогодні була на риночку. Ходила сьогодні на ринок, придбала деякі овочі, фрукти. Хотіла з вами поділитися, що придбала, по яким цінам, що у нас зараз е, на сезонні овочі, фрукти. І, чесно кажучи, я була здивована. Думала, що впали ціни на огірки, на томати, бо вже сьогодні в нас на хвилиночку дев'яте липня, в минулому році консервація огірків вже йшла повним, повним ходом, а сьогодні огірки від тридцяти п'яти до сорока п'яти гривень були за кілограм. Особливо і не наконсервуєшся. Якщо в мене є підписники, у кого є своя ділянка, хто вирощує, да, огірки, поділіться, як у вас з врожаєм цього року, можливо, в цьому році не врожай огірків, бо бачите, спека яка, особливо в нас в Вінниці, то дуже спекотно. То поділіться, як у вас з врожаєм на огірки, чи буде взагалі падати ціна, чекати чи не чекати, будемо консервувати чи не будемо, чи залишимося в цьому році без огірків, а будемо їсти так. Огірки купила, зараз покажу вам, а перед тим, як показувати огірки, хотіла, була приємно здивована ціни на персики. Сьогодні персики у нас в Вінниці були від двадцяти п'яти гривень до сорока гривень за кілограм. Дуже великі, то були взагалі по п'ятдесят гривень. Я взяла ось такі ароматні персики, дуже такі соковиті ароматні були. Ці взяла по сорок гривень, на п'ятдесят гривень взяла кіло двісті. Ось такі соковиті, середнього такого розміру, не дуже занадто великі взяла, але і так, щоб не дуже дрібні були. Смачні персики, ми вже котрий раз їх купуємо, і ось на здивування всі солодкі, всі смачні. Тому персики по ціні огірків, так що вирішили взяти сьогодні ось персики, ось такий пучечок базиліку був по десять гривень, але він на сорті, бачите, і ось і синій базилік, і ось такий зелений базилік був. На салат зараз дуже він смакує, тому вирішила його взяти. Сьогодні я ще взяла е, перчик. Перчик на здивування теж подешевшав по п'ятдесят гривень за кілограм. Я взяла пів кілограма на двадцять п'ять гривень. Перчик білозірку взяла на салат, так, щоб порізати. Соковитий такий був, здивувала ціна, що він, бачите, теж впав в ціні. То минулого разу я купувала по сімдесят, показувала, а сьогодні вже ось був по п'ятдесят гривень. Томати взяла. Томати сьогодні були ось такі дрібні, взяла томати, але це не чері, це мені сказали сорт Ляна помідори, але вони зазвичай пізніше йдуть, коли починається сезон консервування.
Це, бачите, ось хороша ціна, і це наші вже місцеві жителі продають, фермерські господарства, вони привозять, вже продають свою продукцію. І ось у них в ящиках були оці томати ляна. Я кажу, це чері? Вони кажуть, ні, це не чері, це місцева ляна. Вона буває, її купують для консервації, більш такого середнього розміру. А оцю дрібнішу, то вони продавали по сорок гривень за кілограм. Я шкодую, що не взяла кілограм. Мені здається, вона має бути смачною. І ось навіть, бачите, такий жовтенький попався в пакетику томат. Я взяла пів кілограми, то віддала двадцять гривень за ось такі томати. І рожеві в них були. Рожеві, в мене важкі такі сумки були, то я сказала, мені невелику кількість, дайте мені пів кіло таких, пів кілограми рожевих. А рожеві ось такі, вони кажуть, вони ще постоять, то трохи достигнуть. А рожеві на салат, вони кажуть, солодші будуть, ніж ці, то візьміть ще ці. Ці були по шістдесят гривень, то я взяла на пів кілограма тридцять гривень, а ось за ці віддала двадцять гривень. Брала також сьогодні лохину. Лохина сьогодні була по сто сорок гривень за кілограм. Я взяла ось такий лоточок. Це я трошки вже на сніданочок ми посмакували, трошки відібрала. А так ось цей лоточок дев'яносто гривень обійшовся на сто сорок гривень за кілограм. Були сто п'ятдесят ціни, сто сорок, це треба було там в залежності від того, де саме розташування лохин, від цього на ринку і ціна в нас залежить. Брала, власне, і огірки сьогодні. Я взяла по сорок гривень за кілограм, були по сорок п'ять трохи дрібніші, але я взяла по сорок, мені на салат потрібно було, то я взяла ось такі огірочки. Темна шкірка, але вони не мають бути е, гіркими зараз, вони так, такі соковиті. А чим більше огірок, я вже показувала на огляді, тим для мене він смачніший і соковитіший такий е, для салату, власне, не для консервування, а для салату, то я люблю ось такі. Один навіть попросила ось такий здоровий взяти. У мене сім'я, правда, їх не дуже любить, але мені вони дуже до вподоби. І якщо вже занадто така груба шкірка, то я можу її обчистити і на салат мені смакує. Сьогодні приємні ціни були на зелень. шість гривень за ось такий пучечок петрушки купила. Вона дуже корисна, її треба вживати в салати, її в сезон, і так взимку ми її часто купуємо, петрушку. То я взяла ще пучечок петрушки, але кінзу знайшла тільки в одному місці, то взяла ось такий пучечок кінзи, але кінза дорога, двадцять п'ять гривень за ось такий пучечок, але велика така кінза йде соковита, теж салат дуже полюбляють у нас в родині, всі, всі люблять кінзу, то ми її завжди кінза, базилік, то обов'язково. Руколи сьогодні не знайшла, хотіла руколу ще купити.
Але не знайшла, так, то не захотіла вже повертатися там, де на вагу продають зелень, щоб там знайти, то залишилася сьогодні без руколи. Ну, в мене там трохи ще є, то хай буде. Ось і всі покупки невеликі, овочі, фрукти сезонні. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни на місцевому ринку. Для новачків хочу сказати, що це ціни у нас в Вінниці на ринку, який на привокзальній площі. Там купуємо, ми неподалік живемо, тому ходимо на цей самий риночок. Якщо вінничани, напишіть, які у вас ціни на ринку урожаю, на вишеньки, які зараз ціни, щоб подивитися, яка у нас динаміка по цінам, що в нас на сезонні овочі та на фрукти. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що сподобалось з сьогоднішніх покупок. Можливо, у когось є, як завжди, якісь зауваження або пропозиції, тож буду вам дуже вдячна. Також хочу нагадати, що на каналі є нещодавно відео записали, як приготувати смачний літній такий легкий десерт а-ля тірамісу. Теж можете подивитися, якщо буде бажання, можете приготувати для своєї родини, можна навіть сезонними ягодами, фруктами поласувати. Дуже дякую, що приділяєте час цьому відео. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо хочете подивитися огляд на які, на якісь сезонні ціни, чого ви не бачите в наших оглядах, то в коментарях теж можете написати. Можливо, ми чогось там не купуємо, не показуємо в оглядах, а вам, наприклад, буде це цікаво подивитися, то теж можете написати. Ще раз дуже дякую вам, бажаю вам сонечка в душі, гарного, чудового настрою, прохолодного літнього дня, прохолоди. І чекаю вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.